Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Вирішив зняти сьогодні коротеньке відео. Сьогодні 14 серпня. Хочу показати, де ми пропадали і що ми робимо. Ніяк не можемо докалібрувати часничок. Сьогодні зробили вихідний, так як по-старому свято. І є друге питання сьогодні потрібно вирішити. Ось вчора калібрували. Подивіться, така четвірочка. Чотирьохзубочка. П'яти. Ось п'яти. Ось під час калібровки. Получається вже не кондиція. Ось подивіться, скільки в трійці шелухи. Ось такі о. Ми її зараз окремо беремо у мішки, а потім <coughs> включимо вентилятор і через вентилятор переженемо цю шелуху. Електричну віялку. Кого цікавить трійка, така, дивіться, чотирьохзубка. Ну, це вже не трійка, це вже четвірка пролетіла. Ось двохзубка є. В основному чотирьохзубка, трьох, чотирьох. Ось чотирьохзубочка, четвірка. Покажу, скільки накалібрували і скільки ще калібрувати. Ось у нас не кондиція йде. Отака, де зубок виліз. Розтріскана ось 5+. Таке все йде на посадку. Ось. Ось підірване донце. Все відходить. Ось тріснута, все. Є і таке. Ось ще калібрувати.
Одійшов за ніч. Знову треба підсушувати. Вже шестірочка буде. Непоганий часничок в цьому році. Вже частину продали, а частина ще лишилась. Ось собі на посадку цей лишимо. То ми його так оцей кусочок і не обрізали. Ось крупний 7 плюс. Тут шістки, можливо, десь і є, в основному сімки. Чим приміряти, ось подивіться. 8 сантиметрів зажигалка. А, сімерка. Ось подивіться. Тут ірен ось з краю. А це все 5 плюс. Чесничок уже готовий на відправку. А ось все, що у нас вийшло четвірки. 5 сіток. Отакий чесничок. То також 5 плюс, крупний, цей замовлений. Це лишили собі на посадку однозубку. Це 25-30 мм. Ось нижче 30-40 плюс. Така однозубочка. Кому потрібний посадковий матеріал, то я відео не виставляю. Втратився в просторах Ютуба. Телефонуйте, замовляйте. В цьому році висушений добре, відкалібрований. Такі справи. Наразі все. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Номер для замовлення буде в першому коментарі. Наразі все. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.